Що це за документ, будь ласка? Це ви до мене телефонували?
Ну, написали заяву.
Не я до вас телефонував, але я не знаю, з ким я
Так.
Козачук Анатолій
говорю.
Ви не знаєте, з ким говорите?
Ігнатович, чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот
Представтесь, хто ви є.
Я є старший дільничний офіцер поліції Довгань Петро Олегович.
п'ятдесят першого року.
Старший офіцер поліції Довгань.
Так. Старший дільничний, не путайте, будь ласка, бо ви перекручуєте факти, слова, я не знаю, що ви там.
Старший дільничний офіцер. То говоріть голосніше.
Ще раз.
Старший дільничний офіцер поліції Довгань.
Дільничний офіцер поліції, учасником організації.
Е, так, значить, е, ось цей пан Довгань і разом з ним ще один поліцейський.
Е, він прочитав заяву, відповідно до якої є звернення.
Я так розумію, так? Ви поліцейський?
Так, старший дільничий офіцер поліції, майор Пецур Володимир Володимирович.
Таль чи... Як, як прізвище?
Пецур Володимир Володимирович.
Пецур?
Так.
Пецур Володимир стверджує про те, що у них є написана заява від звернення від кого?
Звернення, колективне звернення.
Колективне звернення в них є.
Від, ви можете ознайомитись.
Ну, будь ласка, дайте мені, я познайомлюся.
Ну от, ознайомлюйтесь.
Так, колективне звернення начальнику відділу поліції Гаврилюку від членів родин загиблих військовослужбовців в російсько-українській війні міста Тернополя.
шістнадцятого десятого пише було.
Вулиця Карпенка, сорок, квартира два, Питак Мирослава Володимирівна. Номер телефона нуль дев'яносто шість сорок два нуль три чотири сім вісім. Доводимо до вашого відома, що на театральній площі міста Тернополя під стелою Незалежності розташований намет з логотипом громадської організації «Моя нова Україна». Там же виставлена скринька для збору коштів для дошки пам'яті загиблих воїнів АТО. Ми, члени родин загиблих військовослужбовців, вважаємо, що вшанування світлої пам'яті полеглих захисників нашої держави не може відбуватись подібним чином, а тому категорично проти збору таких коштів. Просимо вашого сприяння щодо ліквідації скриньки для збору коштів для дошки пам'яті загиблих воїнів АТО. Окремо звертаємо вашу увагу, що проведення акції такого характеру в центральній частині нашого міста носить провокативний характер. Шановні українці, а ось заходи подібного типу, клоуни, каса на центральній площі міста, батути – це не є провокативний характер. Чим підриває довіру свідомих громадян до справжніх борців за волю України. Отже, я так розумію, справжні борці – це Орияк, Питак, Стасів, Драбик, Яницька, Юркевич, Семчук і Гурляс чи Гурпяс, і Пецур, і Довгань підписались. Добре? Ще що?
Ознайомились.
Ознайомилась. Що далі?
Ще одна заява.
Це все, що ви хотіли?
Це ще, ні, ми хочемо побачити документи. Відповідно до постанови Кабінету міністрів,
Що за документ ще ви принесли, що ознайомився Володимир тільки що?
Е, ага, це що Володимир, це від,
РЕСу по
Від
будь ласка,
крадіжку вами електротранспорту.
кого? Можна прочитати?
Тернопіль міст світло, да, будь ласка.
Так, хтось накарлюкав почерком карявим таку заяву. Начальник Полковнику Гаврилюку від ка пе Тернопіль міськсвітло Козачук Анатолій Ігнатович. Я, кажу, знаю, хто це такий. Це мужчина в червоній куртці, хто пам'ятає сьогоднішній стрім. чотирнадцятого липня п'ятдесят першого року, Київська дев'ять, двісті сім, номер телефона нуль шістдесят сім тридцять шість сімдесят шість.
Сім. Сім.
І навіть не знаю свій номер, почав тут виправляти, сто вісімдесят один. Заява. Прошу вас притягнути до відповідальності невідому мені особу, яка пошкодила електричний що?
Щиток. О, розетку, яку вони самі вирвали.
Щиток, а саме розетку, брехня, а також самовільне підключення до електромережі комунальної власності. Незаконне включення буде ліквідоване мною, так? Виконуючим обов'язком головного інженера Козачук Анатолій з метою недопущення подальшої крадіжки струму, а також ураження струмом. Прошу не допустити повторного самовільного підключення палатки «Моя нова Україна», розташованої на Театральному майдані. Коли буде дозвіл на санкціоноване, тоді ми перестанемо брати несанкціоноване.
шістнадцятого жовтня вісімнадцятого.
Передайте такі слова вашому.
Тобто ви стверджуєте, що ви поки не буде дозволу, будете красти електроенергію.
Ми стверджуємо, що оскільки нам не дається дозвіл санкціоновано, ми будемо брати несанкціоноване.
Поки ви не... То ви будете красти електроенергію. Красти електроенергію. Так?
А ви що пропонуєте нам тут здохнути з голоду і холоду?
Ні. Я вам, я вам пропоную це санкціоновано зробити, а до того ви крадете
Як? Як?
Вони писали
Давайте скажіть
електроенергію. Ви є
заяву, був дозвіл.
як.
злочинці,
І що?
Скажіть як, не злочинець.
якщо ви так. А як? Ну як?
Як?
Ну, візьміть санкціоновано.
Ну як? Що ми ще маємо зробити, щоб нам...
Візьміть санкціоновано, добре.
Яким чином?
Звер...
Візьміть санкціоновано,
Офі...
Яким чином, питаю?
Офіційно звертаєтесь?
звертайтеся офіційно. Є, є, є до, до,
Офіційно зверталися в РЕМ.
Яка відповідь вам надає?
процедура.
Сказали, що не можна.
Все, процедура.
Ну. Ви
Можете
Так що
маєте
оскаржити цю
офіційно?
оскаржити це через суд.
процедуру в суді. Дальше, будь ла-, дальше, дальше.
Суди у нас підкуплені, закорумповані, і ми не збираємося ні в
Будь ласка, будь ласка, представте документи. Представте
Добре.
які суди звертатися.
документи на е, цю скриньку.
Відносно колективного звернення.
Мету збору, акти виїмки грошових коштів, акти перерахунку.
Батьки. Що ви за організація? Статут, будь ласка.
Громадська
Так.
Будь ласка, предоставте статут.
організація «Моя нова Україна».
Будь ласка, зніміть цю скриньку стрімом.
Будь ласка, знімаємо скриньку.
Зніміть. Покажіть, будь ласка, як вона від, відповідно до...
Тут пан начальник, пан майор міліції, чи хто там він, пан дільничий, згідно постанови Кабінету міністрів, вимагає нас засняти, що там написано.
Ви переплутали, як я не майор. Е, згідно постанови Кабінету міністрів, дана скринька має бути... Так.
Допомога на проект «Дошка пам'яті загиблих».
Дана так. Так. Дана скринька має бути...
Подивіться, подивіться на ці фотографії, бачите?
Бачите? Можете ще з цієї сторони подивитися.
Ви, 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 ви вискажіться, ви вискажіться, тоді я, я розумію, що ви не хочете мені дати слово.
Ви не подивіться. Ось є надруковані фотографії. Саме на ці фотографії ми збираємо кошти.
Ви не хочете мені дати слово. Ви, ви мене вислухаєте?
Для того, щоб ми могли...
Ви мене вислухаєте? Чи ви далі будете говорити?
А ви мене вислухаєте?
Ну я вас... ви- я- Давайте.
Давайте, давайте. Чому не ваше фото висить тут? Почнемо з того.
А чому не ваше фото тут висить?
А чому не ваше?
Це до, по
Ви, ви розумієте,
Чого ви сюди привалили? Вам питання. Вам нема що робити?
я, я з вами нормально спілкуюся, і ви, і ви зі мною спілкуєтеся нормально.
Ви нормально спілкуєтесь?
Я вам...
Я з вами нормально. Їм
допомога, скажімо.
Так, так.
збираємо кошти чи що?
Якщо ви кажете, що ви ко- їм збираєте кошти на скри...
Кому їм збираємо кошти?
особам, які е, загинули на скриньку, ну і ще на е, дошку, так?
Тут написано.
Ви ма-
Що?
Так, що написано?
представляєте якісь інтереси.
Ну от, ви ж зазнімали це.
Прочитайте, будь ласка, що написано? Так ви прочитайте.
Допомога на проект «Дошка пам'яті загиблих».
Так, що це означає?
Так. Ну, ось.
Ви маєте пере... Кому саме
Це
Що це
дошка пам'яті за- з-
означає.
означає?
загиблих?
Та це ваші.
Відповідно, ця організація.
Чуєте питання, кому саме дошка пам'яті загиблих?
Ви яким сім'ям? Кому с- о- о- ви...
От є офіційне звернення батьків загиблих.
Я теж таких можу десять написати.
Будь ласка, напишіть.
Будь ласка, і чи будете ви розглядати?
Будемо розглядати.
Дивіться, шановні, скільки людей нас підтримують.
Та ви що будете?
Будемо, будемо.
Перший раз чую, що ви щось робите.
Будемо розглядати.
Ось, можете
Та це.
Чотири роки до вас звертаємося, нічого ви не розглядаєте.
перевірити кожного номер телефону.
Ну, можете оскаржити.
Чотири роки вона свої гроші витратила.
На даний час, будь ласка, предоставте е, статут громадської організації.
Вона поїхала за границю, купила палатку, купила колонку за свої гроші.
Ого, чуєте? Поліцаї прийшли і вимагають статут громадської організації.
Витратила свої гроші.
Ви сумніваєтесь, що він у нас є?
То вона могла на сім'ю витратити.
Ну, він має бути на місці.
Говорить хтось один, хай
Да?
Тут скринька має відповідати нормам.
говорить.
Покажіть акти виїмки грошей. Акти, скільки ви грошей зібрали, можете показати?
Проплачених якихось непонятних людей, да?
Ви- Це ваша суб'єктивна думка.
Ну ми ж не знаємо дійсно, що
Це моя нормальна думка.
Суб'єктивна. Тому що ви тільки з
вони.
Ви предоставляєте статут організації?
своєї сторони.
Так, вони мене достали. Походу, треба зараз звертатися до людей, бо це діло не буде. Добрий день, шановні тернополяни! Прохання хвилинки уваги. Прохання хвилинку уваги. Тут до нас прийшли поліцейські. Ви бачите, вони тут стоять і просто вимагають від нас, що ми не маємо права вшановувати пам'ять загиблих. Їм це не подобається. Вони говорять, що ми займаємося єрундою, ми неправильно вшановуємо, ми неправильно, квіти не потрібно, свічка не потрібна, це все не потрібно в нашій країні. А в качелі, коли в час війни, це дуже потрібна річ. Шановні поліцейські, ми вас попросимо, залиште нас в спокої і не приходьте сюди більше.
Ви неправильно висвітлюєте свою інформацію.
Шановний пан, ви мене почули чи ні?
Ви неправильно висвітлюєте інформацію.
Якщо влада вирішила вбивати українців, українці будуть боротися за себе.
Ви неправильно висвітлюєте інформацію.
Понятно вам? Я правильно висвітлюю інформацію, тоді ви висвітліть.
Ви неправильно... Ви...
Прийшли сюди на площу до пані, щоб взяти документи, як знаходиться ця скринька. Відповідно до всіх постанов має скринька бути опечатана, і в ці скриньки виймаються гроші, складаються акти, виїмки. Потім після цього ці грошові кошти направляються, відповідно, якщо жінка стверджує, що це має бути дошка пошани, це має бути опубліковано, що стільки зібрали, стільки то нам треба ще зібрати. Відповідно, огляд...
Питання, де опубліковано? За три з половиною роки діяльності нашої громадської організації ми провели тридцять дитячих заходів. Ми хотіли би, щоб про це дізнались тернополяни. Скажіть, будь ласка, як? Яке ЗМІ у нас є, до якого можна звернутися і воно опублікує? Давайте скажіть. Це якраз проблема, над якою ми постійно думаємо. Дуже.
Так.
А чого ви чотирнадцятого числа в Києві побили людей?
Ви при...
Пару днів тому.
Я звідки знаю, може, можливо, це, можливо, це ви побили.
Ви звідки знаєте? Та ви що, я побила, да?
А що, а що її побили у поліцейському відділку?
Бо ви стверджуєте, що це ми побили.
А під Верховною Радою
Юсупов Василь.
Пані, ви стверджуєте?
чого ви побили людей недавно?
Ви були там присутні?
Мене на Майдані Беркутом копали в мою спину.
Тричі, тричі.
Пані, ви, ви до кого звертаєтесь?
Ви зараз смієте сюди приходити?
Так, я смію приходити.
Впродовж півтора роки ми приходили до Надала і говорили: шановний пан мер, пан мер, наша команда, у нас є проект, який може допомогти нашій країні, щоб не вмирали хлопці. Наш пан мер сказав, ви знаєте, питання війни нас не стосується. Наше завдання бруківка і так далі. Добробут нас не просіть. Наші проекти, фестивалі сала і самогона, ми не маємо права навіть собі чай зігріти. А в нас мета в цьому наметі робити презентацію проекту. Вони приходять нас страшать, чи як там говорять. Будь ласка, забирайтеся в АТО. Це моє бажання, і я переконана мільйонів українців.
Ми підемо після того, як ви пред'явите документи.
До побачення.
Ми підемо після того.
Я з вами говорити не збираюся. Попробуйте сюди суньтеся.
Тоді, тоді, тоді зніміть, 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 будь ласка, дану скриньку.
Попробуйте сюди суньтеся. До побачення.
Ви здійснюєте, ви здійснюєте, ви здійснюєте.
Не знімемо ми ніяку скриньку. Хлопці вмирають, а влада ніколи не подбала за кого вбили на Майдані. До побачення.
Що вас били?
Не лізьте до нас, не чіпайтесь на стіни.
Хто бив? Покажіть виїмку грошей.
Чого ви до нас пристали?
З нами міський відділ, напишіть звернення.
Слухайте, шановний, не, лиш, не трогайте нас, добре?
Та як не трогай? У нас є звернення, ми маємо про...
Покажіть, що ви організатор.
Він бреше, що в нього є звернення від матерів загиблих, які проти того, щоб вшановували пам'ять загиблих. Звернення від всіх загиблих.
Інвалід третьої групи.
Шановні поліцейські, вся Україна вам говорить, ви перегинаєте палку, і ми не будемо з цим терпіти. Якщо ви прийшли і нас втіхаря лякаєте, повірте, оці люди, які тут нас бачать, вони нас захистять. І не буде все так, як ви говорите.
Півтора роки мер міста говорить, питання війни на Сході – це неважливе питання. Ваш проект – це все.
А нам не хотять дати приміщення.
Він що сказав? До мене не приходьте, ми вам навіть мінімальної підтримки не дамо.
На лотереї дають, на всяку чорну лямпу.
Ми кажемо, хоча б приміщення дайте, у нас в комунальній власності куча приміщень.
Бо там гроші, там доляри. А тут, що ми боремося, аби не було війни, аби діти не ходили по підворітні, не курили, не пили, не займалися бо з ним.
А він нам каже, ми вам не дамо, бо ви хочете його вкрасти. По собі судить.
То це погано. Бо на долари треба не стає до мільярда сто мільйонів. Треба з ним поділити.
Дуже цікавий факт. Оця наша влада, вони озброїли навколо себе поліцаїв, понаставляли, космонавтів, яких називають. І вони народ мають за бидло, вони нас мають за ніщо. Вони думають, якщо вони в них є силовий блок, то вони нас розтопчуть, роздавлять і залякають.
І не, пе- не засміється.
Але знаєте, в Конституції України стаття п'ята написано, джерело влади є народ. І нашу волю має виконувати влада, а вони з себе зробили царів. Вони вирішили, що вони царі, а ми їхні раби. Ми будемо виявляти всі ваші діла, всі.
А ви свої виявіть, ви подивіться.
Які свої виявите?
Аваков, Пашинський, що роблять, то бидло, все, ви туди йдіть, що ви від хлопців хочете?